Вчора ворог з важкої артилерії атакував Великомихайлівську громаду Синельниківського району. Пошкоджені лінії електропередач, люди не постраждали. Сьогодні ж вранці окупаційна армія РФ вкотре обстріляла Марганецьку громаду. Наслідки уточнюються.
На Дніпропетровщині минуло без обстрілів, але на ранок ворог накрив вогнем Марганецьку громаду з важкої артилерії. Всі деталі атак наразі уточнюються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Ворог продовжує тероризувати сусідню Херсонщину, обстрілює правобережжя. Також днями три людини підірвалися на мінах під час проведення польових робіт. Місцеві полишають свої домівки та евакуюються до нашої області.
У місті нами було обладнано 86 закладів тимчасового перебування ВПО. Для нових криворіжців у цих пунктах організовано триразове безкоштовне харчування, створені належні умови для проживання. Робимо все, щоб підтримати людей у цей складний час.
На Дніпропетровщині триває набір до гвардії наступу. Тільки на Нікопольщині вже подали заявки понад 5 десятків добровольців. Це охочі остаточно звільнити усі захоплені рашистами території України. Долучитись до гвардії наступу можна, заповнивши заявку на сайті shtormmvs.gov.ua. І трохи приємностей наостанок. Бригада тероборони з Дніпропетровщини за підтримки артилерії перетворила БМП окупантів на купу металобрухту. Давайте разом переглянемо це круте відео. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.